Коли почалась війна, ми перейшли підпорядкування Збройним силам України, і вони вже нам віддавали розпорядження, що як діяти. Основна задача була це недопущення захоплення противником міста Шостки. Наш полк спільно з підрозділами, які тут сформувалися, от, буквально тут за день був набраний батальйон територіальної оборони, рота охорони, які спільно з нами діяли. Була організована кругова оборона, підготовлені взводні опорні пункти, вогневі позиції, де постійно знаходився особовий склад і був в готовності зустріти противника. Що яке завдання було покладено на наш полк, це проводити диверсійно-розвідувальну роботу в районі нашої відповідальності, от, знищувати живу силу та броньовані засоби противника, їхні логістичні маршрути, от, проводити диверсії, ускладнювати їм рух і так далі. Я сам особисто керував діями диверсійно-розвідувальної групи. От, ми з нашими військовослужбовцями виконували завдання щодо знищення живої сили техніки противника, і ми якби, ну, знали, куди ми йдемо. От, у нас було, знали ми їхні маршрути, от, і ми виходили з ціллю підійти, от, до цих маршрутів, і якщо буде там йти техніка, то по можливості її знищувати.
Нас визвав командир частини відділення інструкторів, коли ми тут споряджали магазини набоями. Він запитав, хто зможе вистрілити з гранатомета по техніці, бо вона рухається в бік нашого міста. Я говорю, я. У нас були огнівики, які навчалися, інструктори. Ми сказали, ми зможемо. Говорить, що вам потрібно? Ми сказали, нам потрібні гранатомети, нам потрібні постріли. На підступі до дороги ми почули звук великої техніки. Це їхав БТР, з ним ще дві машини і ззаді БТР, як супровід. Потім їхав хаотичним порядком КАМАЗ, і поки з побратимом ми зайняли позиції свої, роздали орієнтири, доки куди буде доїжджати техніка, яка буде, і бити. І хто буде бити першим. Артем сказав, що я буду бити першим, коли він доїде, каже, якщо я промахнуся або попаду, говорю, ти б'єш другим. Він Ну, попав першим, техніка почала громко ревіти, я вистрілив другим, і ми почали відходити. Ми таким образом знешкоджили БМП-2 разом з побратимом. Ми були як диверсійно-розвідувальна група, ми для них були як чорт з табакерки. Ми вискакували, били їх і відходили без єдиної втрати в нас. Не на ту державу він напав. Пусть в себе спочатку розбереться зі своєю територією, якої у нього дуже багато. Нічого лізти до нас.
Ми з перших днів тут і тут будемо. Будемо і надалі тримати, не будемо нікого сюди пропускати на територію України.